Ви починаєте задумуватися, чи давати вашу дитину до школи цього року. От їй буде шість, або їй шість має бути осінню, і цілком технічно можна вже давати її до школи. Чи ще позайматися, почекати, попрацювати і на наступний рік давати дитину до школи. Варто з нею поспілкуватися в контексті психосоціальної зрілості, особистісної, як вона бачить себе, як вона бачить соціальне оточення, в якому знаходиться, як вона сприймає школу, чи вона розуміє, що вона буде там робити. І в першу чергу дивитися на те, чи орієнтується дитина на навчання, чи зараз, на даний момент, коли їй там п'ять, п'ять з половиною, домінує потреба гри, гри, емоцій, яскравих вражень, і вона не може займатися якоюсь такою продуктивною, насиченою діяльністю в плані як виконання уроку. Як виглядає діагностика готовності до школи у логопедичному центрі «Розмовляйко»? В класичному варіанті для діагностики у нас відбудуться дві консультативні зустрічі тривалістю погодинно, під час яких ми діагностуємо всі сфери розвитку і відповідність по віку та здатність дитини до навчання. <clears throat> На першій консультативній зустрічі ми діагностуємо рівень сформованості навиків, вищих психічних функцій відповідно віку, і відповідно по результатах цієї діагностики, цих тестових завдань, ми визначаємо необхідність другої зустрічі для більш глибшої діагностики та додаткового тестування загальносоціального рівня дитини і здатності до навчання у школі. Чекаємо вас на консультації.